Питання, яке стосується ФОПів на третій групі або друга група і РРО. Щодо оплат, які проходять по терміналу і зараховуються на наступний день. Наприклад, в нас 30 вересня і 1 жовтня. 30 вересня – це ще третій квартал, 1 жовтня – це вже четвертий квартал. Якщо гроші по картці розрахувались вам 30 вересня, ви чек РРО виписали 30 вересня, а гроші вам зарахувались на банк 1 жовтня, то цю суму коли показувати в звіті? В третьому кварталі чи четвертому? І тут ми користуємось роз'ясненням з Податкового кодексу України, що доход, отриманий ФОП, тоді, коли гроші надійшли на банківський рахунок. Тому ви подаєте цю суму, показуєте саме в звіті за четвертий квартал. Податкова потім може спитати, чого у вас по РРО ось така сума пройшла за третій квартал, а в звіті ви показали таку. І ви напишете пояснення, відповідь, що от ось в такому разі тому що, і покажете банківські виписки, і ця відповідь задовільнить, тому що ви все одно цю суму показуєте і все одно з нею сплачуєте податок.